Екскурсоводи в національному вбранні розповідають учасникам пізнавальної прогулянки про життя козаків на Січі та про козацьку зброю.
Мы казацкий край, и э, на самом деле мы, ну, много слышали, много знаем, но самые такие интересные изюминки, э, какие-то привычки казаков, какие-то особенности. Вот то, о чем зачастую в учебниках истории не пишут, но пересказывают из уст в уста, мы хотели донести тоже и для, для наших граждан.
Дитяче містечко «Казка» для таких екскурсій організатори обрали не випадково.
Мы выбрали детский городок «Сказка», потому что он, э, на наш взгляд, уже имеет какой-то необходимый арт-антураж. Э, Весь городок построен в виде такой э, казацкой крепости, э, каза- э, казачьего стана, и поэтому уже, им- имея какой-то исходный материал, мне кажется, легче уже воссоздавать.
Екскурсія проходить виключно в ігровій формі.
Телекамери трішки <laughs> відволікають їх, але в принципі їм, їм подобається і козак сам, перевдягання ось такі, про скарби їм цікаво.
Юний черкасець Валера вперше приміряв на себе новий образ.
Я відчув себе козаком.
Залишилася задоволена і інша учасниця пізнавальної прогулянки. Олена дізналася багато нового про життя козаків.
Сьогоднішня екскурсія мені дуже сподобалася, бо тому що нам багато чого розказали, як козаки, деякі, ну, дехто лягав спати, а дехто йшов на, на, ну, на двір і там дехто грав на, ну, на, грали там на чомусь, а деякі гуляли. Ще деколи козаки серед посуду ставали на стіл і танцювали.
Такі екскурсії для черкасців коштують від п'яти до десяти гривень. Їх можна замовити за телефоном тридцять вісім тридцять вісімдесят. Безкоштовно стежками козаків жителі нашого міста зможуть пройтися в долині Троянд на День Незалежності України. Наталя Кириленко, Микола Назарчук, ВІККА Новини.